Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Я сподіваюсь, ви не забуваєте донатити на Збройні сили України. Це дуже важливо. Вибачайте, вчора випуску не було, зате буде сьогодні. Поговоримо про те, що там відбувається у Верховній Раді, чому депутати не хочуть працювати, а також чи можна їх ось так от взяти і всіх відправити на фронт. Цікава історія насправді. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. А також особливо дякую тим, хто підтримує мою роботу через Patreon, платформу BUY ME A COFFE, YouTube спонсорство і посилання на Монобанк. Я сподіваюся, з Монобанком все нормально сьогодні. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Не аби хто, а сам Давид Арахамія зізнався, що багато народних депутатів уже втомилися і хочуть скласти мандат.
Насправді кількість людей, які хочуть піти з парламенту, набагато більше. Ми не відпускаємо вже людей, тому що ми кажемо, що просто не будемо за це голосувати, тому що люди мають досидіти до кінця і приймати необхідні для держави закони.
Ну що ж, ми бачимо, що не все добре у Верховній Раді. Зараз там працює 401 нардеп. Історичний мінімум. Згідно з законодавством, нагадаю, нардепів має бути 450. Ну окей, не рахуємо тих двох десятків мажоритарників, які б мали б припадати на частину Донеччини та Луганщини та на Крим. Але знову депутатів стало менше. 8 грудня Рада достроково припинила повноваження нардепів Максима Єфімова, це група відновлення України, Дмитра Шпенова, той, що позафракційний, і Віталія Данилова, це фракція «Батьківщина». Депутати аргументують це тим, що вони себе бачать корисними в якійсь іншій роботі, ну і так далі. Знаєте, ті випадки, коли мандат складає нардеп, обраний від ОПЗЖ, ну, це новини насправді приємні. Чим менше агентів ФСБ у парламенті, тим краще, краще б їх взагалі не було, але вони чомусь іще є. А от коли це стається стосовно інших партій, то це вже, вибачте, ситуація так собі під час війни. Тим паче, що якщо це робить мажоритарник, бо замість списочника має зайти інший по списку, далі, який стоїть по черзі. А от місце мажоритарника залишається вільним до кінця війни, тобто до наступних виборів. Грубо кажучи, одна одиниця з трохи більше ніж 4 сотень у парламенті деактивована. Так, окрім іншого, нагадаємо, що парламент уже позбавився чималої кількості зрадників, наприклад, Вадима Рабіновича.
Пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
Вставай, страна огромная!
Немає і Наталії Королевської.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Тому, шановні народні депутати,
Немає Олега Волошина.
Ну, знаете, они считают, что меня смогут запугать, не запугают, да, я в порядке самозащиты двинул там, не знаю куда, вроде как в глаз одному деятелю. Считаю, сделал.
Ну і Ківа, знаєте, то його.
Извините, пожалуйста, у вас член есть? Вы иногда член поправляете?
Ой, вибачте, це я вам показав архівні кадри, актуальні кадри Киви ось. Дуже йому, знаєте, личить ось такий антураж. Але ж всі інші депутати, будьте ласкаві, працюйте. Друзі, у нас, знаєте, прийнято ненавидіти народних депутатів. І є насправді за що, бо дуже велика їхня кількість – це дійсно так собі істоти, корумповані, які прийшли не законодавством займатися, або якщо і прийшли займатися законодавством, то лобіюючи інтереси певних олігархічних груп. Втім, якщо не стане депутатів, якщо не стане Верховної Ради, не стане законодавчої гілки влади, не буде кому ухвалювати бюджет, не буде кому регулювати ведення війни, не буде кому розгрібати дуже велику кількість питань, величезну. Я вже мовчу про наш поступ у НАТО та Європейський Союз. Тому мене дивують ось ці коментарі, які інколи бачу. Розпустити всю Верховну Раду! Розпустити всіх народних депутатів! Ну, ви бігом! Ну, розпустите ви. А далі що? Ну, от що далі? Нові вибори проводити не проведете, бо війна. Або інша історія. Відправити всіх депутатів на фронт! Всіх, всіх от відправити! Теж цікава опція. Зазвичай пропозиція, знаєте, відправити когось на фронт, яку я зустрічаю в коментарях, ця пропозиція дорівнює тому, що люди мають на увазі, а що б ви там усі здохли? І знаєте, це є фактичним ставленням не до депутатів, а до Збройних сил України. Тому я би радив трошечки зупинитися, подумати і переосмислити те, що ми кажемо, як ми ставимося до ситуації, яку ми маємо зараз. До слова, опитування про бажання депутатам смерті та відправки їх на фронт писала безумна депутатка Безугла. І це, як на мене, теж дещо симптоматично.
І, друзі, насправді є депутати, які вирушили на фронт. Це Роман Костенко, це Роман Лозинський. Але, друзі, нам потрібні народні депутати, як би вони нас не бісили. Вони є легітимною владою, до завершення війни їх прибрати не можна. Навіть враховуючи те, що більшість із них ручні. Тому давайте будемо ставитися до цього питання прагматично, серйозно, а не по-дитячому. А стосовно депутатів, то вони ж взагалі мають служити. Вони ж обиралися як слуги народу. От нехай народові і служать, а не намагаються втікти від своїх обов'язків, від відповідальності під час війни та скласти мандат, бо вони, бачите, на таке не підписувалися. Інше питання, що коли вони обиралися, то думали, що зараз їхнє депутатство принесе їх по шикарній, веселій та яскравій дорозі істеблішмента. Ну, звісно, не без відповідних заробітків у не дуже відповідний спосіб. Втім, забули, що обиралися депутатами вони в країні, яка воює, що посилює насправді їх обов'язки і відповідальність втричі, ні в 10 разів. Тож, нехай вони це згадують і працюють, і відпрацьовують своє обрання. А далі будуть вибори, і там ми вже з вами розберемося. НАЗК відкрила декларації. Це те, про що давно просило суспільство і щодо чого ми з вами підписували петиції відповідні. Як ви пам'ятаєте, народні депутати не дуже хотіли показувати нажите під час війни майно. І ось настав час на це все подивитися.
Буду відкрито, я подав вже декларації за оба роки, буду писати заяву на те, щоб моя декларація була відкрита. Наскільки мені відомо, все керівництво Верховної Ради, я спілкувався зі своїми колегами, майже всі кажуть, що ми будемо також відкривати. А це буде
Ви здивуєтеся, можливо, але одним із перших добровольців у подачі декларації був голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він задекларував 900 тисяч доларів і 200 тисяч євро готівку, які він має. Також коштовні годинники, ювелірні вироби і нові автівки, які орендує його дружина. Також він задекларував 4 земельні ділянки у Віті Поштовій, це під Києвом, і дачний будинок загальною площею майже 300 квадратних метрів. Також у нього власності квартира в Києві на 70 квадратів, нежитлові приміщення в Миколаєві. Ну а дружина нардепа також має житло в столиці, а саме 3 квартири площами по 50 квадратів. У Новопетрівському Миколаївської області Вікторія Арахамія має житловий будинок у 56 квадратів, а в самому Миколаєві дві квартири площею 50 та 150 квадратних метрів. Крім того, дружина Арахамії має ювелірний набір Cartier, браслет, підвіску, каблучку Булгарі, а також сережки і каблучку Шопард. Лідер фракції президентської має 6 годинників марок Бреге, Rolex і так далі. Ну і також машини. Депутат Арахамія задекларував у користуванні автомобіль Mercedes-Benz 17-го року, а його дружина орендує ще дві автівки – Audi та Mercedes, новенькі, вже новенькі, 21-го року. Ну і стосовно їхніх доходів. В минулому воєнному 22-му році подружжя отримало доходів 4,5 мільйони гривень, навіть більше, лише 400 тисяч з яких є сама зарплата нардепа. Ну що ж, друзі, з однієї сторони ми пам'ятаємо, що Арахамія займався бізнесом до того, як став депутатом. Хоча, як бачите, сім'я лідера фракції президента на саму зарплату не живе. І не пропадає, тому що у Арахамії є дружина. Пощастило пану депутату. Що ж, продовжимо далі. Набагато цікавіша історія із лідером забороненої ОПЗЖ Юрієм Бойком. Він задекларував житловий будинок у Донецькій області, дві земельні ділянки в Донецькій і Київській областях, а також дві квартири в Рубіжному Луганської області. Цікаво, до речі, що зараз із тими його квартирами у Рубіжному. Крім того, Бойко винаймає офіс в Києві, а члени сім'ї Бойка володіють двома квартирами у Києві і одна з яких в Росії. Правда, не вказано де. Оце цікаво. Правда?
И, ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца, у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
До слова, житловий будинок в Київській області, гараж у Києві, машиномісце в Росії у них також є, а також 26 земельних ділянок, садовий будинок в Київській області. Також голова депутатської групи вказав у власності Mercedes-Benz 2006 року випуску, чого такий старенький, я навіть не розумію, і ВАЗ з 1978 року. Ну, якось геть бідненько для Бойка, навіть дивно. А його дружина при цьому <laughs> задекларувала трактор і причеп до трактора. В неї ж є цінні папери на ПАТ «Луганський електроапаратний завод», 100% корпоративних прав на товариство з обмеженою відповідальністю «Столична нерухомість», власністю якої і є Віра Бойко. Загалом за воєнний 22-й рік подружжя Бойків отримали дохід у сумі майже 18 мільйонів гривень. До того ж, Вірі Бойко її син Анатолій подарував іще 14 мільйонів. Слухайте, куди там Давиду Арахамії? Подружжя Бойків п'ятеро багатше за подружжя Арахамії. Ось що значить кар'єра міністра при Януковичу і своєчасна співпраця із Медведчуком.
Бойко веде спосіб життя, який цілком відповідає способу життя мільйонера. Але є нюанс: Бойко – політик, а не бізнесмен. Хоча це, звісно, як подивитися. Бо якщо чогось немає в декларації, це не означає, що цього немає в реальності. Бо ймовірний бізнес Бойка записаний на різних людей, інколи навіть на людей з паспортами інших країн. Ми не зупинилися і продовжили шукати, де ще можуть стирчати вуха Бойка. І, схоже, знайшли. Але перед тим давайте просто для розуміння поговоримо про цифри. Якщо вірити звіту аудиторів за 2020 рік, то Хантер інвестував в квартири 673 мільйони гривень. А хто ж володіє Хантером? Акції фонду, який інвестує в такі різні столичні ЖК, належать оцій кіпрській фірмі. Людина, яка її контролює, і привела нас до Бойка. Йдеться про будівельний бізнес, про будівельний бізнес у Києві, про будівельний бізнес у Києві у партнерстві з родиною ще одного героя наших розслідувань. І так, після всього цього Бойко досі народний депутат України.
На банківських рахунках подружжя Бойки мають 83 мільйони гривень, 3 мільйони, увага, російських рублів, так, рублів, бо дружина Бойка має рахунки в російському банку НК-банк, а також у них є майже півмільйона доларів, майже 120 тисяч євро готівкою. Також дружина політика має активи у дорогоцінних банківських металах вартістю 3 мільйони гривень, майже 4, і 4 мільйони рублів. Знов-таки рублів. Ну, десь там вони на Московії лежать. Рахуймо і робимо висновки. Друзі, на що витрачають гроші під час війни? Ось багато, наприклад, центральна влада дорікає місцевій владі за те, що ті витрачають гроші на бруківку, на клумби і так далі. З цим не можна не погодитися. Я живу в Києві, чесно кажучи, навіть враховуючи зношеність певних об'єктів у нас в столиці, і досі не розумію, чому саме в цьому році їх так необхідно було активно ремонтувати. Ось, до речі, запустили, наприклад, Подільсько-Воскресенський міст, який будували майже 30 років, але легше від його запуску нікому не стало, бо його запустили, а рухатися ним, користуватися все одно не можна. Але є інші цікаві проєкти, які мають не такий розголос, як втомлені мости Кличка. Це телебачення. У бюджеті на 2024 рік на телемарафон «Єдині новини» закладено 1 мільярд 700 мільйонів гривень.
При тому, що про доцільність існування цього телемарафону вже говорять у Комітеті свободи слова, зокрема Ярослав Юрчишин, який очолив комітет замість Шуфрича. Є питання до того, чи потрібен цей телемарафон. Телемарафон, який повідомляє про війну як суто переможну війну, в той час, коли треба говорити і проблеми, а вони у нас є. Зараз особливо ще які. Телемарафон, де вмикаються представники влади та владної партії. Телемарафон, де, між іншим, і досі працюють ведучі, які раніше обслуговували Медведчука Мураєва. І, до слова, окрім цього іншого, продовжується фінансування і такого телеканалу, як «Дом», який, нагадаю, у нас записаний чомусь як іномовлення, тобто канал, який має мовити за кордон. Але він мовить в Україну, і його не так же, як багато дивляться. Там, наприклад, є така програма, як «Тихий вечір».
Всім привіт, всім привіт. Я вітаю вас, друзі, у студії «Тихого вечора». Знаєте, я дуже рада, що ми зустрічаємось тут щосуботи.
Згідно з тендером, державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» виділить наступного року фірмі Sun Films на створення ток-шоу «Тихий вечір» з Оленою Кравець виділить 27,5 мільйонів гривень. Як кажуть на телеканалі «Дом», «Тихий вечір» з Оленою Кравець – це легка, спокійна розмова про виважені та актуальні для українців речі і події, які дозволять трішки відпочити і відволіктися від напруження, в якому ми всі живемо. Щосуботи в гості до Олени Кравець приходитимуть дуже різні співрозмовники, працівники критичної інфраструктури, які стають сьогодні справжніми героями, волонтери, воїни, музиканти, топові політики, державні службовці, артисти. Так вказано на каналі. І ви знаєте, я так по діагоналі глянув пару випусків, і в мене, в принципі, немає претензій до цього шоу як до шоу. Там немає якоїсь зашкварщини, гості притомні. Але, є одне але. Олена Кравець може цю програму робити так само, як і тисячі українських блогерів в Ютубі. Знаєте, і на студію можна самостійно якось щось вигадати, якщо у вас там кілька, якщо у вас команда, та й не тільки команда. І буде мати це шоу так само, як зараз має в Ютубі по 40-80 тисяч переглядів, от десь так і буде мати, як воно має зараз. Правда, без помпезної студії і музичної групи.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
Але проект подруги президента отримує 27 мільйонів бюджетних коштів. Ну, так співпало, що Олена Кравець колись працювала у 95-му кварталі. Друзі, на цьому поки що все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте, будь ласка, допомагати Збройним силам України. Регулярно це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.